Національне виховання – це не просто навчання, це передача нашим дітям духовних цінностей, традиції, які формують справжніх патріотів. Виховання, що ґрунтується на любові до рідної землі, мови та культури, є основою формування майбутнього нашої держави. Наше національне виховання починається з історичної пам'яті. Велике минуле нашої держави дає нам сили для великих звершень у майбутньому. Ми вчимо дітей пам'ятати та цінувати свою історію. Через освіту ми знайомимо дітей з національною історією, прищеплюємо гордість за досягнення та перемоги нашого народу. Патріотизм виховується не лише через знання, але й через активну участь у громадському житті школи. Традиції є тією основою, на якій будується національна ідентичність. Через танці, пісні, народні ремесла ми передаємо мудрість попередніх поколінь і відчуття єдності з рідною землею. Національне виховання неможливе без реальних дій. Через участь у волонтерських акціях, підтримку громади, допомогу військовим ми вчимо дітей бути відповідальними громадянами своєї країни. Майбутнє нашої держави – це мрії наших дітей. Ми виховуємо тих, хто завтра творитиме нову, сильну Україну. Національне виховання – це інвестиція в майбутнє нашої держави. Це виховання покоління, яке цінує свою землю, мову та культуру. Ми віримо, що майбутнє України в надійних руках.